Чому саме удари по воротах мають основне значення у грі у футболі? Тому що без ударів не буде голів, а без голів не буде переможця.
Цей удар використовується для ураження воріт суперника з близької відстані. Удар має значну точність. Використовується, коли необхідно зробити несподіваний, без підготовки удар по цілі. Крім того, цей удар використовують на мокрих болотистих полях, а також при вибиванні м'яча у суперника у випаді або шпагаті. Найбільш часто застосовується для виконання різаних ударів. Структура рухів при ударах середньою і зовнішньою частиною підйому схожа. Відмінності полягають у тім, що під час удару руху гомілка і стопа повертається усередину. Удар має значну силу і точність, використовується при прострілах уздовж воріт і ударах по цілі з усіх дистанцій. Рідше застосовується в грі через складність виконання, незначної сили і точності. Достоїнство удару – несподіванка для суперника. Удари можуть бути по нерухомому м'ячу, по м'ячу, що котиться або летить, у стрибку та з поворотом.
Можна виділити три основні фази рухів, що є загальним для багатьох способів. Перша – попередня фаза – розбіг. Друга – підготовча фаза – замах ударною ногою. Третя – робоча фаза – ударний рух і проводка. Розбіг робиться приблизно три-чотири величезні кроки назад по діагоналі від м'яча. В ідеалі можна зробити один-два кроки вбік. Перед розбігом уважно дивимося на ворота, визначаємо, куди б'ємо. Далі дивимося лише на м'яч. Опорну ногу можна ставити або до м'яча, або на рівні з м'ячем, так, щоб великий палець був десь на середині м'яча на відстані десять-дванадцять сантиметрів від м'яча. Якщо корпус йде назад, то м'ячик полетить вище. Якщо корпус подати вперед, то м'ячик полетить на рівні коліна. При замаху нога згинається максимально і нога відводиться назад, і наносимо удар. Удар наноситься, де у нас шнурки, або з внутрішнього боку підйому, найтвердішою частиною – кісточкою. Удар треба завдавати рівно посередині м'яча, тоді його можна контролювати. Важливий факт те, коли нога, що б'є, супроводжує м'ячик, повинна по інерції піти далі, не зупиняючись, тоді у вас вийде сильний удар.